Депутат, заявивши, що він гей, геть заморочив свій електорат. Виборці не знаходять слів, щоби оцінити його роботу. Чоловік влаштовується на нову роботу. Начальник відділу йому каже: «Про вас чудові відгуки, у вас чудова освіта, ви багато заробляли. Якого біса ви з минулої роботи звільнилися?»
Там бардак був,
відповідає чоловік. «Так і у нас бардак».
Так у вас баби свіжіші.
Крадій длубається у дверному замку однієї з квартир у під'їзді і раптом чує голос із динаміка поруч із дверима.
Здрастуйте, вас вітає система «Розумний дім». Наскільки я розумію, ви лаштуєтесь зламати квартиру мого хазяїна. Не хвилюйтесь, я його не люблю. Він завжди зі мною зле поводиться, тому я сам відчиню вам двері.
І справді двері відчиняються. Крадій шокований. Голос знову.
Беріть мішки біля дверей, там усе майно. Хазяїн спеціально його склав. Ладнається переїздити. Беріть швидше, я маю чіп, який однаково через одну хвилину викличе поліцію. Мерщій!
Крадій хапає мішки і з прожогу тікає. Минуло 3 години. Хазяїн повертається додому. Голос.
Здрастуйте, хазяїне. Сміття винесено.
Об'ява в газеті. Трамвайно-тролейбусне управління прийме на роботу бубнильників для оголошення зупинок. У купе поїзда далекого прямування їдуть українець та москаль. Москаль час від часу ковтає якісь таблетки і починає сильно пищати. Нарешті українець не витримує і питає: «Гей, навіщо ти так робиш?»
Ну ты, українець, дурак. Это я лекарства принимаю. А там написано: после приема пищи.